Казка про мураху, що втратилася. Одного разу на світ з'явилася мурашка. Якимось загадковим чином її кокон занесло далеко від мурашника, і коли вона розплющила свої очі, то побачила навколо одну траву. Так, вона виростала далеко від рідного дому, не працюючи, як годиться мурасі, а лише безглуздо бігаючи, куди очі дивляться. Бігала вона так день, другий, третій, і не бачила ніякого сенсу. Їй не подобалося таке життя. У душі її було постійне занепокоєння. Її невпинно тягло кудись. Щоранку вона кудись поривалася, але не могла зрозуміти цього поклику природи. Інші ж комахи займалися своїми справами, кожен тим, для чого народився на світ. Тільки вона одна бігала марно, дивлячись на всі боки. Вона не могла так і вирішила спитати в інших, що треба робити і для чого жити. Забравшись на квітку, мурашка зустріла там метелика і спитала в нього, для чого треба жити на цьому світі. А той, ні секунди не роздумуючи, відповів:
Життя дане тільки для того, щоб літати і насолоджуватися ароматами квітів.
І, глибоко вдихнувши наповнене дивними ароматами повітря, пурхнув, сміючись. Побачивши, як щасливий метелик, мурашка дуже зраділа і подумала, що, можливо, це і є те, заради чого варто жити, і не зволікаючи, розмахуючи лапками, розігналася вслід метелика, але, на відміну від нього, чомусь не летіла, а все падала, все нижче і нижче, поки що зовсім не впала на землю. Прокинувшись, вона згадала це і засмутилася. Наступного дня вона знову вирішила попитати в інших комах, для чого варто жити на світі. Звичайно, подумала мураха, я не можу літати, як метелик, адже у мене немає крил, як у нього. Пробігаючи старим гнилим деревом, мураха побачила павука. Він сидів на широко розкинутому павутинні і дуже уважно кудись дивився. Може, він мені допоможе, подумала мураха і поставила павуку те саме питання, що й метеликові вчора.
Це дуже просто.
Трохи подумавши, відповів той.
Потрібно плести павутину. В цьому і є сенс і призначення життя.
Мураха зраділа і, подякувавши павуку, побігла далі, доглядаючи на дереві таке ж зручне містечко, щоби плести павутину, але, знайшовши місце, вона не знала, з чого почати.
Просто починай плести, рухаючи задніми лапками.
Крикнув їй павук. Мураха вилізла вище і стала незграбно розмахувати задніми лапками. Але толку від цього не було, павутиння в неї не виходило. Думала вона, думала, але так і не зрозуміла, як її плести. Ще сильніше засмутилася мурашка, адже вже й метелик, і павук кажуть їй, чим у цьому житті треба займатися, але в неї нічого не виходить. Похнюпивши голову, вона побігла, куди очі дивляться. По дорозі їй зустрівся коник, який поцікавився, чому та засмучена і, дізнавшись про все щиро, поспівчував бідолашній мурашці і в свою чергу сказав, що сенс життя не в тому, щоб літати чи плести павутиння, а лише в тому, щоб високо й далеко стрибати. Після цих слів мураха трохи підбадьорилася, адже стрибати вона ще не пробувала.
Не засмучуйся, я навчу тебе стрибати.
Коник відразу продемонстрував, як це правильно робиться. Уперся задніми лапками в стеблинку травинки, приготувався і зник. Тільки травинка ще довго розгойдувалася на місці. Виглядало це так легко і просто, і мурашка повірила, що і вона зможе ось так само стрибати. Та й, за словами коника, тут немає ніякої хитрості, стрибай собі на здоров'я. У мурашці знову ожила надія, і вона негайно заходилася стрибати, як їй показав коник. Уперлася лапками в стеблинку, приготувалася і, тільки-но відірвавшись лапками від стебла, знову опинилася на ньому ж. Вона зробила все спочатку, ще й ще раз. Але, на її велику прикрість, нічого не виходило. Вона не вміла стрибати. Невдача, що спіткала бідолаху, знову відняла у неї всяку надію знайти сенс і своє призначення в цьому житті. Від прикрості вона заплакала. Ні у кого більше не хотіла вона питати про покликання життя. Нічого в неї не виходило, хоч як вона старалася. Життя для всіх навколо вирувало і кипіло сенсом і радістю. Усі, кого не спитай, точно знали, для чого потрібно жити і чим займатися, тільки не мураха.
Від такого стану справ вона вирішила, що бігтиме вперед і вперед, і нехай буде будь-яка погода, хай з нею станеться що завгодно, і там, де вона знесилена впаде, там і залишиться лежати. Так і зробила. Вона все бігла і бігла уперед через чагарники та стежки, нікуди не повертаючи і ніде не зупиняючись. День хилився надвечір, а мурашка все бігла. Але раптом перед нею виникла перешкода, яку вона не мала жодної можливості обігнути, і тому зупинилася. Це був нескінченний ланцюжок комах, що струнко крокували. Не можна й передати здивування мурахи, коли в цьому народі, що струнко крокує, вона впізнала себе. Вони були такі ж на вигляд, їх було багато, і кожен щось ніс. Позаду цієї колони почувся невдоволений крик.
Не відставати!
Мураха зрозуміла, що це їй кричать. І ще, що вона удома. Схвильована від щастя, вона підхопила зернятко і зайняла місце у строю. Радості її не було кінця. Так мурашка, що втратилася після довгих і марних шукань, нарешті знайшла сенс у цьому житті і своє місце у нім. Павук плете павутиння, нарешті зрозуміла мурашка. Метелик літає, а коник стрибає. Кожен має зрозуміти, хто він, і робити те, для чого створений.